Днями сталася знаменна подія в науковому світі, світовому, ну, хоча, якщо бути зовсім точним, я точно переконаний, що західному науковому світі вперше з'явилася професорка української політики. Звати її Ольга Онух, вона відома дослідниця української політики, політології, авторка уже теж відомої книжки «Ефект Зеленського», яка вийшла англійською мовою і наробила позитивного галасу у світі. Зараз з нами на зв'язку. Пані Ольго, вітаю.
Доброго ранку.
Доброго ранку. По-перше, вітаю з таким званням. І коли я кажу вперше у світі професорка української політики, я маю на увазі не тільки жінка-професорка. Наскільки я розумію, чоловіків-професорів, які спеціалізуються в українській політиці, теж в західному науковому світі ще не було.
Ну, є люди, котрі займаються українською політикою, але це перший раз, що формально є такий титул професор української політики. І це дуже важлива історична подія. І я неймовірно горда з цього, що наш, наш університет це зробив. І що я маю надію, що буде набагато більше нас за пару місяців, за пару років і в майбутньому.
Наскільки я знаю, відзначився Манчестерський університет, де ви викладаєте. Там така сильна кафедра політології, політики і таке велике зацікавлення Україною?
В нас дуже велика кафедра політології, і в нас дуже багато студентів, котрі досліджують Україну. Самих моїх докторантів вже було вісім, а набагато більше. І теж такі постдоки, що закінчили докторати і теж досліджують Україну і українську політику. То в нас є не, не мала і розвивається наша команда дослідників, котрі зберігають свій час досліджувати українське суспільство і українську політику.
А що це означає тепер для університету? Якісь нові курси, нові програми, нові дослідження? Тобто до чого призводить оцей статус професора?
Точно так, як ви сказали, Вадиме, буде новий курс про сучасну політику в Україні. Є нова програма постдоків, людей, котрі щойно закінчили докторати, приїжджатиме до нас одна, власне, Силвія Сова, котра закінчає свій докторат тепер в Америці. Долучаються до нас інші молоді люди, котрі досліджують, власне, нові елементи української політики та ж російської війни в Україні і проти українців. Теж ми маємо нових студентів. Ми маємо нових студентів з України тепер, і котрі розпочали дуже, я, я хочу сказати, могутнє українське товариство в нашому університеті.
Ну, українські студенти, зрозуміло, що вони цікавляться українською політикою. А ви можете описати, наскільки виросло зацікавлення українською політикою серед неукраїнських студентів?
Виросла неймовірно. Е, на жаль, в найгіршому най, най, під час найгіршого часу нашої історії в Україні, але люди цікавляться, молоді цікавляться, приходять до мене, е, до, мо, до мого, до мого бюра, питають мене про українську політику, записуються на курси, де викладаємо про Україну. Е, Тепер, власне, немає як дістатися на мій новий курс. Е, Є проблема, що дуже багато студентів записується. І до мене пишуть мейлі е, за останні три дні. Професор Онух, будь ласка, чи якось записатися на цей курс, вже нема місця, я хочу дізнатися більше. І я думаю, що це дуже позитивна річ, це, це молоді люди з цілого світу, з Англії, але дословно з цілого світу приїжджають до Манчестера і хочуть, хочуть дізнатися про українську культуру, політику, суспільство. І теж хочуть зрозуміти точно, що відбувається тепер в Україні, хочуть зрозуміти докладно, що переживає український народ, але вони теж хочуть дізнатися цю довшу історію, бо, бо вони захоплені, вони захоплені цим, що українці роблять кожного дня.
Е, пані Олю, ще одне останнє запитання. В Україні внутрішня політика, вона зараз така на напівживому стані, тому що ми сконцентровані здебільшого на міжнародній політиці, і нам це поки що вдається. А що ви скажете про українську політику внутрішню? Наскільки вона вам виглядає цікавою зараз е, звідти?
Ну, для, для політологині, для нердів вона завжди цікава. Um, і я думаю, що набагато різних процесів відбувається. Для мене найбільш цікава річ – процес реформів, який продовжується під час повномасштабної війни. Це для політологів дуже цікава річ, і ми постійно дивимося, як це українські політики роблять і як вони можуть робити це е, разом. Що це не є одна партія, друга партія, але є співпраця. Очевидно, є розмова про вибори, є різні, ну, випускають різні інформації, чи будуть вибори. Очевидно, на час не можуть відбутися вибори, Конституція би мусила змінитися, але і так, і так люди думають про політику, люди думають про майбутнє України і про майбутнє виборів, в які партії будуть, хто буде президентом, чи Зеленський залишиться і так далі. І я думаю, що це показує, що в Україні є дуже, дуже сильна демократія, котра не тільки розвивається, але вже має свої коріння, і люди дбають про свої, свої, свій політичний стан в країні.
Так, і не тільки дбають, але й захищають збройно. Дякую, пані Ольго, що знайшли час для нас. Ще раз вітаю е, з призначенням на цю професорську посаду, з цим титулом. Це справді для нас теж дуже важливо. Ольга Онух, професорка з української політики Манчестерського університету, перша аналогічна посада така у західному науковому світі, була гостею нашого ефіру.